Всіх вітаю. Придбали ми такий вологопоглинач такого виробника Aircond. Зараз має відключитися, бо набрав воду. О! От. Дуже легкий в обслуговуванні. Навіть жінка може його обслуговувати. Бачите, скільки води за ніч. Так, жінка вилила воду. І в чому унікальність самого приладу, що не потрібно заново вмикати. Він знову працює. Ну, режим був налаштований 60% вологості. І вже, як чуєте, дує. Так що за такі гроші такий апарат рекомендую.